Сергій, чи є можливість для українців, які виїхали за кордон, які втратили все, мати онлайн дохід, заробіток і жити там, де їм подобається?
В Україні все залишається. У тебе житло, там, машини, ну все, що було, бізнес. Ти опиняєшся в країні, де в 30 плюс, 40 плюс, 50 плюс років треба вчити мову, треба вчити нову культуру, десь йти на роботу. І я знаю купу чоловіків, які були директорами заводів, власниками, великими бізнесменами, і тут їм кажуть з джоб-центра йти підлогу підмітати, чи навіть та будь-який найм для них вже майже неможливий. Ну дуже важко йде. А у жінок плюс-мінус та сама історія. Типу, так як можна стартанути в бізнесі з Україною, так як можна розвиватись в Україні, тут це все абсолютно інакше працює.
На жаль, так.
Коли ми з цим стикаємося, перше, що кажуть українці, давай бізнес відкривати. А коли відкривають бізнес, оказується, що у тебе втрат більше, ніж взагалі можливий самі навіть очікуваний прибуток, розумієш?
Ніж прибутку.
І я ніколи не робив ставку на заробіток від монетизації, ця вся історія, це дуже мало, це взагалі невеликі гроші. Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть цьому тикатися більше і більше, і далі це, на жаль, перейде взагалі в віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шоломах чи в очках, і у них просто постійно буде там тут Інстаграм, тут Тікток, тут повідомлення. Я взагалі не знаю, як це людський мозок витримає, але ми до цього йдемо. І у тебе є два варіанти. Або на це плюватися і казати, фу, за що нам це надо, дурачки, сидять онлайн.
Або йти в ногу з часом.
Або адаптуватись, хочеш ти, не хочеш, це адаптуватись, прилаштувати, навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю мужиків, от таких як ти, з такою бородою, здорових і так далі, які до соцмереж мають відношення не то що 0, а мінус 100. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідати, розказувати. Ну да, ну типа така історія. <laughs> Я тебе розумію прекрасно, бо я ж починав блог, я теж дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх – це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе.